Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олександр. Сьогодні е, <clears throat> буду знімати відео про кролів та господарство. Е, відео вийде пізніше, так як сьогодні е, підремонтував кролятник, переселяємо кролів і господарство, і як годую. Ось отак переселили <clears throat> кролиці. Ось така клітка поділена на дві кімнати. Дві рижі тут, вони довгі кімнати, не буде їм спекотно. Такі десь по метрові двадцять. Ось так, тут дві рижі. Будуть поїлки в них баночки поки що, так як ще не знайшов, не знайшов поїлок. Зараз налию водички їм. Вони так беруть, чому вони мокрі? Вони е, пхають лапки у поїлку і <clears throat> витирають себе водою. Так, тому що спекотно, у нас сорок градусів тепла сьогодні. Тут я поки що в холодочку. Ось так. Також тут ось ці кролики у нас є. Зараз покажу вам. Так, тут наші три кролі. Вони територію вивчають. Ось така велика простора клітка. Метр двадцять на метр двадцять я міряв. Їм тут буде. Ці кролі у нас будуть йти на м'ясо, тому що вони нам не підходять. Хіба що хтось хоче ще купити. Ну, ось така кліточка. Ще й біляшик. Це біляшик, ці два сіренькі кролики. Трохи погризуть, та й, думаю, перестану. Перестануть. Тому що нова територія. Ой. Так, налию зараз водички, підемо з вами їх годувати. Травичка сьогодні у них. Поки що немає роси. Е, згодом помалюємо, пофарбуємо ось цей кролятник. Він такий, е, дошка не, малю, не мальована. Пофарбуємо або вапном, або фарбою. Але, скоріше всього, вапном, так як це продезінфікує. Ось так. Ну все, іду наливати водички. І йдемо з вами їх годувати. Також ще покажу, дуже гарна новина є і несподівана. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми йдемо далі.
Так. Йду наливати водичку кролицям цим двом. Вони гарно п'ють з баночки, тому поки що буде ось так. Так, тут є. Далі ось тут буде зараз цим кролям. Ой, вже ще немає води, вже перевернули цю банку. Ось так. Набираємо. Повно набираю, так як спекотно і води вони п'ють багатенько. Все, пий водичку, пий водичку. То чому ж ви тут гризете? Дивіться вже скільки прогризу. Ну все, нехай вивчають територію нову. Так. Я зараз ще покажу кролиці, але вже коли е, будемо годувати з вами. Е, так, також маю одну новину. Я продав вівці. Усі чотири штуки. Е, барана і трьох овець. Забрали знайомі люди. Тому ось так уже на декілька голів менше нашого господарства, але нічого. Так що йдемо з вами далі. Так, знесла качка сьогодні одне яйце. Одна качка, інша не знаю, не дивився. Так, сидить у нас е, квочка, посадили її. Ось така червона. Е, не пам'ятаю, якого числа сіло, я десь записав. У цієї курки вилупляються курчата. Ось так уже там е, цівкають, он шкаралупа стерчить. Зараз будемо дивитися. Давненько у нас не було квочок, десь три-чотири роки тому насідав останній раз оце. Цього року, слава Богу, сіло декілька штучок, можливо, ще одна третя буде. Е, так, тут також три яйця. Як я обіцяв, я відправлю пані Оксані.
Але ще декілька днів треба почекати, щоб ще донесли качки яєць. Нехай ще курка ваша трішки почекає. Ось так. Яйця я перед тим, як буду відправляти, продезінфікую, тобто протру розчином від того, щоб позбавитися бруду і, ну, коли буду запаковувати, покажу. Так, і ось тут два яйця. Так, так, так. Дивлюся, може ще десь є, але не видно. Ну, ось так. Викопали білу цибулю, цибуля мала. Є ще така навіть, яку ми садили. У нас біла чомусь не росте. От фіолетова і зимова гарні дуже, а от біла чомусь ні. Так, прийшов порвати травички кроликам. Поки роса не впала, треба нарвати. Рано вони в мене їдять е, сіно. Ось так, є більше і менше травичка. Скоро вже будемо косити отаву. Так. Ось так буду помаленьку рвати. Так, ось нарвав уже цілий ящик. Ось такий, думаю, вистачить. Так, ось приніс смаколики для кроликів. Кидаю їм травички сюди. Ой, нехай їдять. Так, це перенесу сюди. Я вже порозділював кролиці, так як, щоб вони підбули, ну, стали більшими, тобто, маю на увазі, і вже десь за місяць, якийсь півтора, давати вже до кроля. Цим кидаю небагато, ось, щоб вони все виїдали. Ось дереві кидаю. Не знаю, чи видно. Так, всі кролиці у нас вже відокремлені. Ось так, нехай їсть. Тут сіра, а тут ось така е, біла із коричневим, з таким рижим. Так, ось ще залишилось, напевно, зараз ще буду доривати, так як є ще три клітки. Ой. Так. Вони і так багато не їдять, але щоб була зеленина біля них треба. Вітамінів трохи. Так як на сіно так собі.
Так, закриваю їх. І все. До скорої зустрічі. Все. До завтра вже їм. Цього вистачить. Так, що це? У цієї кролиці є. Е, цієї кролиці є чотири. Хто пам'ятає, вони вже повилазили. Ось так вже лежать тут. Ось так. Так. Кидаю їм сюди, отак, травички. Вони ще не їдять, але такі вже пампушки. Ось так. Ось їхня мамка. Це було найменше, тепер е, зрівнялося з ними. Ну, це найбільше, правда. Ось таке. Ось так, нехай їсть. І ось ці кролиці також. Там є кроленята. Така чимнулька. Ось кури бігають. Ну ось так. Не вистачило Тарасові. Зараз урвуємо швиденько, жменьку. І йдемо з вами далі. Зайшов показати, які сливи у нас є. Ще тверді. Колір вони вже набрали, а от е, солод ще ні. Їх багато є, дуже. Сливочка дуже маленька, а от плодів дуже багато. Таке мені подобається. Так, дивіться, які грона на винограду. Ось. Отакі. Виноград у нас маленький, але плодів є багато. Тут такі кісті. Ось так великі, гарні такі. Скоро будуть фруктики свої. Не знаю, як у кого, але в нас кури несуться дуже гарно. Дивіться, скільки яєць. п'ять, п'ять, одинадцять яєць. Це дуже гарно, так як у нас курей всього п'ятнадцять. Ось такі. Зараз буду забирати. І ось такі то справи. Дуже задоволений.
Ось так. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.